От, е, до речі, от не- нещодавно ми говорили з пацаном з Росії, який е, він е, військовий, він воював.
Попадался и пацан с России.
Він каже, дякувати вашим військовим, які скидали з дроном, з дронами води нам пити в окопах. Каже, я от після цього, як вернувся е, з Іловайська, він каже, я після цього ні разу не пішов е, на війну, і я ховаюсь. Ну, це от одна єдина людина з тисячі, яка, яка благодарна нашим військовим.
Ні, ну ясно.
Але так воно, не так воно, ніхто його не провіряє, ніхто не докаже. А він, але він каже, що українці дуже серйозно підготовлена армія, і українці дуже серйозно військ- е, воюють. Це одна єдина людина, яка казала так. І все.
Е, значить, я що скажу? На превеликий жаль, в російській армії дуже багато українців. І тому вона так воює серйозно.
Є.
Ось, тобто, якби там, там не було українців, якби вони всі були тут, то був би зовсім інший результат. От, на жаль, там багато українців. І це, це цей терорист Стрілков, той, котрий Гіркін, ось то він про це теж писав, він це відзначав. Ось, ось таке. Це, це велика наша проблема, що е, українець їде кудись, там, ну, я не знаю, куди завгодно, в Польщу, в Америку, в Росію, і починає захищати тамтешню державу проти України. Ось це велика наша біда. Це, це, це сотнями років уже таке.
Є таке.
Це